Нещодавно я опублікувала на своєму YouTube-каналі «Вірші дітям рідною мовою» власний переклад вірша Джозефа Редьярда Кіплінга «Кішка може сидіти біля вогню та співати». У мене була мета зробити переклад якнайбільше точніший до авторського тексту та якнайменше змінений через непотрібні художні варіації. Взагалі-то це була неважка робота, але виявилася несподівано цікавою. Перекладаючи другий куплет, я стикнулася з дивними фразами. Кицька буде грати чоловіка п'ятницю, поки не прийде час намочити її лапку і змусити її ходити по підвіконню слідами, які бачив Крузо. Попередні варіанти перекладів цього відрізку другого куплету про кішку під дощем або про кішку з лапами, намоченими під краном, здалися мені дивними і дуже віддаленими від авторського тексту, бо там нічого нема ані про дощ, ані про кран. Зовсім трішки погугливши, я з'ясувала, що це звичайні ідіоми, які зустрічаються в усіх мовах, і в англійській також. Перша ідіома про чоловіка п'ятницю, тобто про вірного слугу, а саме про туземця п'ятницю з роману, написаного Даніелем Дефо про пригоди Робінзона Крузо. Друга ідіома про намочити лапи, тобто почати виконувати нову роботу або пристосуватися до нових обставин. Тож у вірші йдеться не про мокру кішку, а про те, що кішка буде вдавати вірну слугу, пристосовуючись до нових обставин. Але як тільки відчує примус або тиск, то покаже свій норов. І марно сподіватися змусити її ходити слідами, які побачив Крузо. Йдеться про випадок, коли Робінзон Крузо несподівано помітив на березі моря людські сліди і зрозумів, що тепер він не самотній на своєму безлюдному острові. Ось так, завдяки невеличкому дослідженню, мені вдалося уникнути непотрібної художньої відсебятини та точніше передати сенс, який вклав в цей вірш Кіплінг. Ознайомитися та оцінити результат цієї цікавої роботи ви можете, прочитавши мій переклад вірша Джозефа Редьярда Кіплінга «Кішка може сидіти біля вогню та співати».